Хапі — потік світла. Коли світ ще спав у пісках часу, між горами й небом текла ріка. Її подих був прохолодним, її тіло – безмежним. І в її водах жив Хапі, не бог грому чи війни, а тихий, спокійний дух, що приносить життя. Щоранку він розливався землею, торкаючись коріння пальм, зрошував поля й прокидався в серцях людей, які чекали води. Хапі не наказував і не вимагав, він лише плинув, нагадуючи, що все живе народжується з води. І коли людина стоїть біля колодязя, дивиться у прозору глибину і бачить своє відображення, це теж він, Хапі. Бо вода пам'ятає обличчя кожного, хто схиляється над нею, і повертає не лише образ, а й істину. Він говорить не словами, а рухом хвиль: «Я є потік, що не зупиняється. Ти можеш черпати з мене, але не замикати мене в собі. Дозволь мені текти через твоє серце, і я принесу тобі ясність, як прозора вода приносить світло». Так Хапі нагадує про рівновагу: не втримуй надмірно, не зупиняй потік, і тоді твоє життя, як Ніл після дощу, поверне тобі силу, родючість і спокій. Діалог із Хапі. Я стояв біля колодязя, і тиша світу була така глибока, що чутно було, як вода дихає під землею. Я запитав: «Хапі, чому ти прийшов до мене через трубу, а не з глибини землі?» І вода зворухнулась, мов усміхнулась у своїй прозорості, бо іноді істина приходить не знизу, а зверху, не з минулого, а з того, що вже чекає попереду. Я теку не для того, щоб тебе напоїти, а щоб нагадати: ти сам є русло, через яке тече життя. Я дивився у воду і бачив не лише себе. Там було щось більше: рух, світло, спогади, ніби сама ріка пам'ятала мої шляхи. «Чому ти наповнюєш мене, коли я не прошу?» – спитав я. «Бо ти навчився слухати», – відповів Хапі, «ті, хто бояться тиші, не чують мене. Але ти стоїш спокійно, і тому я можу текти через тебе, а що буде, якщо я спробую втримати тебе в собі, тоді вода застоїться, і з'явиться мул. Не стримуй потік, ділися ним. Як Ніл ділиться водою з усією землею, так і ти маєш давати іншим те, що тобі дано». І коли я схилився нижче, вода стала ще яснішою, і я побачив у ній дві хвилі, що перепліталися, наче два дитячі голоси, що сміялись у глибині. «Хто це?» – спитав я. «Це твої нові потоки», – відповів Хапі, «те, що народилося в тобі, щоб колись стати новими ріками. Дбай про них, але не тримай їх. Вони повинні текти далі, ніж ти». Після цього вода стихла. І я зрозумів: колодязь був не у землі, він був у мені. Світло Хапі. Коли я відійшов від колодязя, вода все ще текла в мені, не звуком, а відчуттям руху, ніби кожна клітина стала струмком, що шукає шлях до моря. Я йшов полями, і де ступала моя нога, земля дихала вологістю. Не тому, що я ніс воду руками, а тому, що потік Хапі торкався усього, чого я торкався сам. У сутінках я знову почув його голос, тепер не в колодязі, а у власному серці. «Ти навчився приймати мене», – сказав він, – «тепер навчися бути мною».
Бо вода, що зупиняється, гине, а вода, що тече, стає світлом. Я підняв очі і побачив, як небеса, ще мить тому сірі, засвітилися тонким сяйвом над лінією ріки. Це було не полум'я і не сонце, це світло води, що підіймалось угору, з'єднуючи землю з небом. «Тепер ти бачиш, – промовив Хапі, – вода – це лише початок. Коли вона проходить через людину, вона стає прозорим світлом, тим, що гріє без полум'я і живить без зливи. І що мені робити з цим світлом?» – запитав я. «Не неси його, – сказав він, – просто будь ним. Як ріка не думає про шлях, а все одно знаходить море». Тиша знову повернулася. Та я знав, тепер потік не зникне. Він тече в кожному моєму русі, в кожному слові, що несе спокій. І коли я знову дивлюсь на воду, я вже не шукаю в ній себе. Я бачу в ній світ, який світиться зсередини, і розумію, це Хапі дихає у мені.